Слава Україні! Слава З С У, Ен Ге У та іншим збройним формуванням, які захищають нашу територіальну цілісність. Планував сьогодні вибратися в ліс, але по часу не встигав. Хотів по позиціях Першої світової походити. Ну, шкода. Нічого, зате, їхавши <laughs> на позиції Першої світової, мене зустріло поле. Достатньо цікаво зустріло, пізніше ви побачите після вітального слова. Це поле я чекав вже півтори, півтора року. Ніяк не міг потрапити у зв'язку з тим, що його швиденько зібрали, засіяли, зібрали, засіяли. А зараз воно зібране, здісковане, рівнесеньке і красиве. Сподіваюсь, будуть хороші знахідки. Бажаю вам хорошого перегляду, а собі хороших знахідок. Лише зайшов на поле, є перша візуальна знахідка. Точніше, інформативна візуальна знахідка. Думав, що кераміка, але це не кераміка. Це період неоліту. Я забув, як називається. Ось, а, кремінь, згадав, бачите? Ось такий кремінь мені випадає. Вітає мене на даному полю. І сподіваюся, будуть хороші знахідки. Раз є шматочок кременя, потрібно дивитися під ноги, можливо, буде вістря стріли з кременя, можливо, сокира з кременя. Це цікава інформація. Хотів би я знайти щось хороше з кременя сьогодні або взагалі. Що буде цікаве, обов'язково вам покажу. Не перемикаємось, дивимося. Якщо є вітер, вибачайте за вітер. Глибина була орієнтовно штик приблизно. І випадає ось така штучка в зеленій патині. Що це, мені невідомо. Зараз дивимось, можливо, гудзик був. Та, ось такий малесенький гудзик. Від чого він? Я не знаю. Цифр немає. Достатньо цікаво. Цікаве вушко. Ну, не бачу зараз. Ось такий гудзичок. Класний, інформативний. Це означає, люди тут ходили, щось губили, а ми це знайдемо. Продовжуємо пошук. З ямки викопав. Хороший сигнал. Зараз ближче до вуха приставлю. Оскільки мене просили, щоб сигнали трошки відчути, як сигналить, зараз подивлюсь, що це, і вам покажу.
І так, як я думав, це була пеніцилінка, вона красиво б'є. Ось така. Кидаємо в шмурдячницю і продовжуємо наш пошук. Яму вже закопав. Спочатку думав, що гільза, оскільки сигнал був такий, як в гільза, але ні. Це два гелера тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року. Перша монета на цьому полі на сьогодні і, сподіваюсь, не остання. Стан класний, збережена супер. Хто не знає, це Австро-Угорщина. Ось така класна монета. Земля тут в більшості піщана, а низовина глинка, яка налипає до взуття. Але нічого, продовжуємо рухатись далі. Ось тут поверхнева знахідка, не знаю, що це. Це, походу, накладка на гудзик була. Ось така. Скоріше за все, накладка на гудзик, бо на годинник це замаленьке. Продовжуємо рухатись далі. Для того, аби знайти хоч щось цікаве, якусь монетку, якийсь гудзик, якусь прикрасу або щось в цьому роді чи конину, потрібно багато пройти. На даному полі багато попадаються пеніцилінок, алюмінієві дротики, але нічого. Було би більше часу, можливо би здався, залишив би це поле, переїхав би на інше. А так помалесенько, помалесенько і до встановленої цілі, до хороших знахідок. До речі, зараз є одна цікава знахідка, не знаю, що це, не бачив ще. Мені здається, що гудзик або монета, тому що кругле виступає з ґрунту. Подивимось разом з вами. Дана знахідка лежала на глибині орієнтовно штик, і вона ось тут. Ось вона красується. Та це гудзик ціленький і, сподіваюсь, з якимось візерунком. Ану, не видно, але походу, ну не видно, щоб візерунок був. Контури є. Контури є, але гудзик це завжди приємно, це радує, оскільки це означає, що люди тут ходили. Якщо люди ходили, губили гудзики, можливо, губили і монетки, або ще якісь прикраси. Ставимо в хабарничку і продовжуємо наш пошук. Іноді таке буває, що ти йдеш, сигнал хороший, хочеш його зняти на відео відразу, аби не викопувати, а випадає якась фігня. Цього разу також ішов сигнал хороший, вісімдесят вісімдесят два переливався.
Думав, мідна монета або щось алюмінієве, якась фігня незрозуміла. Але я помилився, потрібно було знімати. Воно було поверхневе, піном знайшов, в ямці лежить, там де пін запхав. Зараз подивимося, що за монета разом з вами. Ось. Піном стукав, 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 стукав і ось тут. Ось навіть піном в ямку так. Оп. Шкода вбита, поле агресивне, хімії дають багато, але це та один крейцер тисяча вісімсотого року. Ну, тут знахідки випадають. Скоріш за все, тут була дорога. А якщо була дорога, нас ще чекають знахідки. Продовжуємо наш рух і не покидаємо, і не опускаємо рук. Із ямки глибиною в штик випадає ось така кругла зелена монета. Так, і що це в нас? Це в нас два грош. Друга Річ Посполита тисяча дев'ятсот двадцятих років, якщо я не помиляюся. Зараз фокусую тридцять, тридцять сьомий, тисяча дев'ятсот тридцять сьомого. Ну, стан тут збережений. Супер, класно, патина зелена. Дуже цікаво. Ну як цікаво, дуже класно. Класна патина. Бачу, тут випадають монети в хорошому стані і випадають вбиті монети. А це у зв'язку з тим, що є місце більш піщана земля, а є місце більш глинка. А ми продовжуємо рухатись далі. Попивши запашної кави, перекусивши, почав рухатись далі. І в мене є хороша знахідка. Класно, глибоко лежало. Ну, походу, це пряжка. Пряжка, здається, по середньовіччю. Зараз разом з вами будемо дивитися. Порозкидав довкола, не міг знайти. Вкопався глибше, ніж штик. І ось, ось вона. Ось те, що сигналило, пищало, дзвеніло і мені випало. Ось така пряжка. Патина бомбезна. Тут, скоріш за все, йшла дорога. Буду тут крутитися, навіть, якщо не помиляюся, візерунок, здається, є. Ну, ось бачите, ніби візерунок, а можливо, помилився. Ну, клас. Пряга класна, супер. Ставлю в хабарничку і продовжую пошук. Вибачайте за вітер, розкопав яму більше штика. Не знаю, що там. Ось ці грудці вісімдесят один вісімдесят два рівномірно, стабільно. Ось так сигналить, мене просили.
Просили, щоб я показав, як сигналить, щоб почули люди. І це у нас ось такий поясок від снаряду по Першій світовій війні, мідний. Ставимо в хабарничку і продовжуємо наш пошук. Був в мене верховий хороший сигнал. І не знаю, що це. Ось, бачите, таке заокруглене трошки. Ну як заокруглене, маю на увазі загнуте. Якщо воно загнуте, скоріш за все це не монета, а я думаю, що гудзик. Зараз розпакуємо. А ні, я помилився, це монета. І дивіться, як вона залишає замерзлі сліди. Блога виходить з землі і обмерзає. Ось. А я думав, що монетка, а це не монетка, це гудзик. Ось такий гудзик. Це вже третій сьогодні лисий. Ну, але це свідчить про те, що люди губили, а ми знаходимо. Продовжуємо пошук. З великої глибини випадає чергова знахідка. Ось вона лежить. І це пломбочка. Ось така малесенька пломбочка. Одна сторона лиса, а інша, зараз подивимося, є літери ес де або де ес. О, ес де. Ось така красива пломба випала. Помаленьку рухаємось до машини, ще трошки і пошук артефактів буде завершено. І після цього підіб'ємо підсумки. Ось і все. Пошук артефактів та старовини на сьогодні завершено. Результатом задоволений, прогулявся, вигуляв апарат, подихав свіжим повітрям, ну і, звичайно, є цікаві знахідки. Отже, переходимо до перегляду знахідок. Як говориться, не пусто, але і не густо. Отже, по знахідках сьогодні одна, дві, три, чотири гудзики. Ось цей гудзик, не знаю, буде видно вам. Так, ні, це не гудзик, це монетка. Ось гудзик. <laughs> Помилився. Тут є надписи на цьому гудзику. Ну, сфокусувати не вийде, тому що починає смеркатися. Чотири гудзики, чотири монетки. Одна, дві, три і четверта бита конкретно. Ось така пряжка. Саме цікаве сьогодні, що випало.
Така пломба з надписами ес де. Зараз постараюся, аби сфокусувало. О, ес де, бачите? Друга сторона, зворотня сторона порожня. Ну і уламок губної гармошки ось такий. Всім дякую за коментарі, за лайки, за підписку. До нових зустрічей!